Для ринку нерухомості потрібні гроші, щоб його рухати. Тому що зараз 90% забудовників в Києві або стоїть, або імітує будівництво. Вам потрібно зробити знижку на ваш об'єкт в середньому 30-35%. Продавців дуже багато, а покупців дуже мало. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж продавалось минулих місяців і які плани на цю весну. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки, напишіть, будь ласка, будь-які коментарі, щоб це відео побачило як можна більше людей. І поїхали! Друзі, і гарна новина: продажі є. І це не може нас не радувати. Тому що 2 тижні в лютому їх не було взагалі. Ринок стояв. Зараз вже трошки все оживляється. І ми сподіваємося, що кількість угод буде збільшуватись. По-перше, останні 3 місяці кількість угод зменшувалась. І в лютому це був пік, провал, як кажуть. Ми сподіваємося, що з березня ринок почне змінюватись і зростати. Тому що відкладений попит, ми сподіваємося на нього, дасть хоч трохи нам можливості для зросту кількості продажів. Тут є ще декілька, вони не саме приємні, а ми зараз про все поговоримо, друзі. Перше, на що ми можемо сподіватись? Кредити. Тобто для купівлі потрібні кошти. Для цього потрібні дешеві, нормальні кредити, які є у всьому цивілізованому світі, крім України. Як ви розумієте, то майже 95% всіх угод до воєнний час вони були тільки за кеш. Тобто люди приходили з сумкою грошей, умовно, і купляли собі квартиру.
Оце так гора. Тут купа грошей.
А таким інструментом, який використовує весь світ, наприклад, іпотека, майже ніхто не користувався. І чому, напевно, ви здогадуєтесь, це надвисокі ставки, 18-20% середня ставка у гривні, тому що іпотека в доларах, вона, як ви розумієте, в Україні зараз незаконна. Тому зараз, друзі, в Україні, якщо запрацюють ті програми, які запустив уряд, отут я знімав відео про це, можете подивитися. Якщо вони запрацюють, чи коли вони запрацюють вже в повному обсязі, я не кажу там про 10, 20, 30 квартир, повинно бути, ну, сотні тисяч угод, щоб ми могли цей ринок зрушити майже з мертвої точки. Тому що зараз 90% забудовників в Києві або стоїть, або імітує будівництво. Тобто люди виходять, там 20-30 чоловік, де повинно бути там 150-200 людей для нормальної забудови, і імітують для того, щоб платилися розстрочки, для того, щоб не сказали, що забудовник стоїть, ми не будемо платити. Є декілька майданчиків будівельних, які реально працюють. Ну, реально це я кажу хоча б там на відсотків 35, 45, там 50, може там декілька таких майданчиків є. Я думаю, що ви їх бачите. Якщо потрібно, ми зробимо окремий обзор з приводу цього. Але те, що ми бачимо, для ринку нерухомості потрібні гроші, щоб його рухати. Тому що ми виймаємо кожного місяця все більше і більше відсоток всіх закликів з того ж Гугла, з того ж Фейсбука, да, ну, а кількість угод не збільшується. Тому інструмент такий, як кредит, оці 3-5%, це те, що може зрушити, але повинна бути велика кількість. Наступне, ми бачимо, що, ну, скажу неприємні речі, але скажу, назву своїми іменами, як кажуть. Да? Гроші за військових, які загинули, приходять до їх сімей, і це гроші немалі, якщо я правильно розумію, тобто від 2,5 мільйонів це мінімальна, але ми бачимо, просто такі вже запроси є, і я знаю, є там і 6 мільйонів, і 8 мільйонів виплати за життя військового, там приходять чи мамі, чи дружині ці гроші. Вони також не хочуть, щоб ці гроші знецінювались, і вони розуміють, що вкласти в нерухомість – це найбільш безпечний і більш прогнозований тип інвестицій, ніж гроші будуть просто лежати в банку і знецінюватись. Ми розуміємо, що інфляція йде, і вона буде з'їдати ці гроші. Тому інвестування цих грошей також може зрушити. Ми розуміємо, що, напевно, ці гроші, ну, вони підуть не у всі категорії ринку. Напевно, це ми кажемо більше за клас житла економ, комфорт, може ще комфорт плюс. Ми розуміємо, що там бізнес і люкс-клас, з ним, як на мене, буде найбільша проблема. Тобто люди забезпечені зараз нічого не купують, тільки продають, тому що у кого є бізнес, потрібно підтримати бізнес, потрібно шукати нові ніші для заробітку, тому що дуже багато на ринку змінилось і дуже багато ніж зараз не приносять прибутку. Тобто всі заміські житлові комплекси, які будують невеличкі забудовники, вони також користуються попитом. Ну, тут два моменти. По-перше, це дешевше, ніж купувати у місті. І воно краще по якості у більшості випадків, ніж економ у самому місті. Ну, тобто я кажу за оці примітивні будинки Київміськбуду, наприклад. Да? Тобто те, що ми бачимо, що наші забудовники невеликі роблять за містом, це такі чудові мальовничі містечка. Я от знімав один з них, рекомендую до перегляду. І я вважаю, що це дуже гідна альтернатива будинкам, да, кам'яним джунглям, які у нас будують великі забудовники, наприклад, на лівому березі. Да? Тому я Скажу так, що економ заміські, комфорт і комфорт плюс, ці гроші можуть їх також рухати. І кредити на деякі з них також, там кредитна програма, якщо ви не дивились от випуск про кредитні програми, там максимальна вартість, напевно, якщо я не помиляюсь, 2,5 мільйони. Тобто тут ця кредитна програма, от економ і заміські точно буде рухати. І ці забудовники, як на мене, зможуть продавати, вони зможуть на етапі будівництва. Хоча, як ми розуміємо, зараз всі живуть сьогоднішнім днем і купують нерухомість ту, що вже готова, і бажано, щоб вона вже була з ремонтом. Тобто, щоб підсумувати, тільки три фактори ми бачимо, які можуть вплинути на ринок, щоб він зрушився, ринок нерухомості, щоб його зрушити. Відкладений попит, який може трохи зараз почне нам допомагати. Друге, це кредити, і це важливо, щоб ці кредити почали надавати в великій кількості, хоча б військовим, медперсоналу, вчителям, там, поліцейським. Ну і третє, на жаль, але ті гроші, які получають сім'ї загиблих військових, вони також купують нерухомість, тому це також може зрушити. Цим типом житла є на що сподіватися. На що сподіватися більше дорогому житлу, давайте поговоримо про це в форматі, що робити продавцям, як бути їм. А ви поки підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки, задайте ваші питання в коментарях і поїхали. Що ж з продавцями? Що робити, коли у вас є нерухомість і вам потрібні гроші? В середньому то, що ми бачимо, для того, щоб вийти з нерухомості, да, вийти в кеш, як кажуть, вам потрібно зробити знижку на ваш об'єкт в середньому 30-35%. Це середня знижка, з якою можна виходити на ринок. Зі знижкою 20-25%, як деякі сподіваються продати своє житло, це тільки якщо у вас була черга до війни, то і зараз вона дуже конкурентна здібна ваша нерухомість. Можливо, ви можете спробувати продати, але те, що ми бачимо на ринку, це більш поодинокі якісь випадки. І це відбувається вкрай рідко. Якщо ми будемо казати зараз за преміальну нерухомість, я кажу за бізнес-клас, за преміум-клас, там, за делюкс, тут ситуація набагато гірша, тому що люди, які купували цю нерухомість, вони або виїхали з країни, або їх нема, або виїхали там жінки з дітьми, а чоловікам дуже багато не потрібно, і вони не хочуть ризикувати тими грошима, що залишилися для купівлі. Тому в цьому класі, я так вважаю, А знижки потрібно буде робити набагато більше. Ну, я так вважаю, десь 35, а то й 40%. Тому хочете продати, робіть ринкову і ниже ринкової вартості для того, щоб бути на ринку кращим. Тому що продавців дуже багато, а покупців дуже мало. Ми, ще раз нагадую, зараз з Google забираємо 23% всього трафіку. OLX забирає 22%, якщо що. І навіть у нас не вистачає таких клієнтів для продажу таких об'єктів. Друзі, ну, я вважаю, що цей випуск був цікавий, а я вас закликаю допомагати армії, допомагати нашим ЗСУ, щоб вони були впевнені, що у них є тил. Ми – це той тил, у яких є можливість зараз працювати, заробляти гроші і допомагати їм. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока-пока. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І заціпило. Тому що цей попит, який попит, ще раз, відкладений? Так є?
Угу.
Та не може бути.